Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Europa Universalis чотири з ETRus модом, граючи за Гетьманщину. Пригадуєте, попередній випуску ми брали участь у Великій Європейській війні, боролися проти Австрійської держави, взяли декілька собі земель від Кримського ханства, але цю війну я досить неуспішно провів. Наша армія повністю була розгромлена, не дивлячись на те, що армія Австрійської імперії не менш була в хорошому стані від української армії. Суть не в тому, все ж таки нам вдалося перемогти австрійську державу, але сьогодні ми будемо протистояти проти польської агресії, так як Річ Посполита, об'єднавшись із Папською областю, оголосила війну Гетьманщині за рахунок того, що хочуть повернути вони західноукраїнські землі, а вже декілька земель вони собі підтягнули під себе, це Курську, Полтавську та Одеську областей. В Україні майже нема армії, у нас лише шість з половиною тисяч рекрутів, подивіться, Кримське ханство просить право проходу, а Польща тепер за допомогою пруських військ просить білий мир. В сьогоднішньому випуску ми будемо протистояти проти Річ Посполитої, а також готуватися до війни проти Кримського ханства, так як я буду все робити, що в своїх силах, аби остаточно приєднати Крим до України, декілька східних областей, це Донецька область, це Запорізьку, Дніпропетровську область, і водночас з'єднати всі українські землі під одним прапором, щоб завершати наш випуск, присвячений Гетьманщині. А до того моменту я не буду перейменовувати державу Гетьманщину в Україну, поки я повністю не з'єднаю всі українські землі і поки я не зроблю з нашої держави, з нашої гетьманської української держави велику, хоча вона і так є велика, ну досить сильною країною. В Варшаві пруська армія знищила дев'ятитисячну армію Річ Посполитої, хоча поляки вже набагато давно вже втратили свій такий наступальний пил. Прусаки нам дуже допомогли в цій війні. Подивіться, Варшава та Подляшшя перебувають під нашим контролем. У Сандоморі була розгромлена армія Папської області. А сама ж Польща тепер зазнає не менш хороших, таких не більш точніше хороших факторів, тому що з одного боку їх тіснить Україна, ну а з іншого боку велика потужна пруська держава. Прусаки досить цінний союзник. На щастя, вони вторгнулися в попередньому випуску, вони воювали проти Австрійської держави. Як бачите, з сослов'ями в нас дуже погані справи. Тут треба якомога більше і ефективніше підтримувати наших різних сословій, які в нас є, щоб був якийсь баланс у ігрі, можу сказати, внутрішній політиці. Поляки збирають свої сили, вони час від часу хочуть провести контрнаступальні операції, але в них жодного шансу немає. Я також буду тепер набирати нові рекрутів, нові війська, що хоча б дозбирати їх до десятитисячної армії, щоб в майбутньому могти, знаєте, протистояти проти різної агресії. Не дивлячись на те, що ми заключили білий мир із різними європейськими державами, у нас є ризик, ризик того, що Російська імперія вторгнеться на нашу землю, ну а також різні внутрішні політичні такі повстанці можуть оголосити нам а там війну за сепаратистські рухи свої, за відділення від Гетьманщини, будь-що може бути. В всякому випадку треба армію мати велику, так як економіка тепер не в найліпшому становищі, нам доведеться багато та довго працювати над тим, щоб принести в Україні мир та стабільність. Я, чесно кажучи, і шкодую, що так довго воював проти Австрійської держави, так як, подивіться, вся армія у нас відсутня, внутрішня політика йде коту під хвіст, великий, велика втома від війни. Взагалі, щоб з'єднати, щоб повернути Україні тот апел, тот, знаєте, переможний дух, нам доведеться десь приблизно десять-двадцять ігрових років. А десять-двадцять ігрових років, шановні мої, можуть і принести в Україну мир, або може навіть знищити її, тому що різних з наших сусідів чим більше, тим вони стають потужнішими. Та ж сама Російська імперія, яка сходу дає нам затилок в потилицю, можу так сказати. Я не знаю, як я буду діяти далі, як у мене буде складатися стратегія. Суттєво я таких змін не бачу на покращення на деякий час. Буду старатися вам показувати більше якихось хороших сценаріїв, щоб ви могли побачити там досягнення в наших випусках. Ну а в такій промежуточній часті буду сам собі налагоджувати внутрішню політику, з'єднувати всі українські землі знутрі, можу сказати, ну там націоналізацію проводити різних провінцій або ще щось, відновлювати армію, покращувати економіку, налагоджувати відносини з дипломатичні, точніше відносини з різними сусідами потужними нашими, і робити все, що в наших силах, аби утримати гетьманську українську державу цілісною, недоторканою та єдиною. І так, звільнили ми Одесу, тому що я декілька вже забалакався, шановні мої. Не будемо звільнювати Полтаву, там у нас шансу абсолютно нема, треба нам більше королівських мортирів, це артилерії і, звісно ж, піхоти. Натомість прусаки вдало воюють проти Річ Посполитої, майже вся армія розгромлена їхня, також всі, всі провінції майже захоплені під прусаками тепер перебувають. У нас є лише дві провінції, це Варшава та Подляшшя. Давайте краще тепер із скандинавською державою все ж таки покращувати відносини ми не можемо і надалі, тому що, як я бачу, шановні мої, це вже безрезультатно. Скандинавія хороший би був союзник, вона була противагою Російській імперії, Прусія, Скандинавія та Гетьманщина, це була гідна така коаліція проти Російської держави, а також проти центральноєвропейських країн. Давайте спробуємо щось зробити із поляками, розділимо з прусами Річ Посполиту. Я б не дуже хотів мати спільний кордон із Прусією, із Пруською державою, тому що там будуть виникати різні прикордонні там події, не знаю, покращувати відносини будуться за рахунок таких евентів. У всякому випадку, шановні мої, будемо дивитися, що з цього вийде. Так, поки успішно йде для нас війна із Річ Посполитою. Я все ж таки вирішу трошки повоювати і надалі, тому що якщо я заключу на теперішніх умовах мир, коли в нас лише є п'ятдесят шість відсотків переможних очків, думаю, в майбутньому ми можемо, якщо трошки повоюємо, якщо ще трошки пруська держава візьме собі декілька земель, то у нас буде більше шансів заключити вигідний мир, розділити Річ Посполиту між Прусією та Україною, також взяти деяку контрибуцію або репарації за рахунок того, що вони програли цю війну. А Річ Посполита мені важлива як держава незалежна, як держава Босфора, як держава, можу так сказати, нейтральний там континент, нейтральна територія між Прусією та Гетьманщиною, щоб покращувати відносини з самою ж Прусією, мати не лише хороші та тісні союзні відносини, а мати досить такі, можу казати, продуктивні відносини у всіх сферах, там торгівельних, дипломатичних, щоб протистояти проти російської загрози. Так як російська загроза є не лише для нас, а й для самої ж Прусії, можу сказати, для них вигідно мати таких союзників, як ми, ну а для нас добре було покращувати відносини з ними, щоб остаточно робити якусь коаліцію проти Російської імперії. На жаль, у Російській імперії немає ніяких внутрішньополітичних там подій, повстанських рухів. Я б дуже радий був, якби потихеньку ж сама Росія мала не менш хороші від теперішні часи, ну не менш хорошу політику, як ми є тепер. На даний час Гетьманщина має найбільш погану статистику, можу сказати, за весь час мого проходження за неї. Так як в такій страці, як ми є тепер, ну, чесно кажучи, ще ні в одному випуску не було. Напевно, лише в першому випуску, і то було краще на нас усе йшло, як тепер. Тоді в нас був шанс щось ізмінити, а тепер у нас ми просто надіємося на наших союзників, не знаю, чекаємо моря з погоди, шановні мої, і ждемо, що як буде складуватися геополітика, взагалі політичне становище в Європі і надалі. Так, будемо потихеньку звільнювати, от як я бачу, вже в нас є повстанці, повстанці повстали в Херсоні, а також на сході України. Це кримські сепаратисти, які хочуть відділитися від України, які хочуть приєднатися до Кримського ханства. Можемо заключити союз із або мир із Річ Посполитою, шістдесят сім відсотків переможних очків у них є, у нас уже є. Також в самій же ж Річ Посполитої відбувається повстання реакціонерів, які хочуть скинути цю владу і покласти собі іншу владу, щоб вона принесла їм мир та процвітання. На жаль, того, того не буде, це точно. Відправляємося в Херсон. Сподіваюся, що цієї армії, майже шеститисячної армії, вистачить для того, щоб перемогти дев'ять тисяч повстанців. Не знаю, але маємо, що маємо, шановні мої, і тут все ж як є. Нічого не зробиш, нічого не поробиш. І так, перемогти повстанців і повоювати декілька ще, ну можу сказати, там декілька місяців із Річ Посполитою буде для нас добре. Бо таким чином ми зможемо взяти з них більше контрибуцій, що в свою чергу мені треба і зробити. Потужна пруська держава мені вигідна як союзник, мені вигідна як держава, яка буде на противагу не лише Російській імперії, яка буде на противагу Австрійській державі, якщо та ж сама Австрія буде хотіти вторгнутися в Україну з попередньої війни, бо там штурмувати наших союзників. На жаль, у Херсоні ми програли цю битву проти повстанців, я так щось і думав, що не треба було лізти туди, але що ж поробиш, ризик все ж таки не виправдався. Ну, але як кажуть, шановні мої, хто не ризикує, тот не п'є шампанського.
А на дворі тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік від Різдва Христового наша Гетьманщина є незалежною, є потужною українською державою, українським, ну, Гетьманщина це ж Гетьмансько-українська держава часів Богдана Хмельницького, так вона називалася, так вона є і тепер. Я навмисно її не перейменовував, бо поки не об'єднаю всі українські землі, щоб там символічно, знаєте, створити і сформувати українську державу. Сподіваюся, що прусаки нам допоможуть. Майже вся Річ Посполита охоплена повстанським, ну, повстанським духом вони ж охоплені, але перебувають під окупацією Пруської держави та держави Гетьманської республіки на даний час. Хоча виборів у нас все ж таки в державі не є. Добре було б, шановні мої, заключити після взяття провінції Ліди із прусаками білий мир. Ну як білий мир? Мир на наших умовах, тобто мир, який би закінчив цю жахливу війну. А сімдесят відсотків переможних очків є на нашому боці, в Кримському ханстві є ще декілька тисячна армія, це тридцять п'ять тисяч армій, яка повстала і ще бореться проти нас. Тепер ми, шановні мої, заключимо мир на наших умовах проти Річ Посполитої, віддамо прусакам декілька провінцій, таких як Нотець, Хельмно і ще деяких провінцій, можливо навіть Плоцьк, також візьмемо собі Ліду, щоб таким чином мати ще більше територій. Давайте прусакам навіть ось так дамо п'ять провінцій, для них вони ж заслужили це, або шість навіть віддають нам, віддають нам поляки. А ну як сказати вам, шановні мої, якщо б я дав полякам багато земель, це теж не добре, тому що Річ Посполита, хоча й тепер буде ослаблена, вона все ж таки буде буферною зоною між нашими державами. Заключили ми довгоочікуваний мир проти Річ Посполитої, перемогли їхню польську агресію. На щастя, для нас було це успішно. Я дуже радий, що з поляками ми змогли впоратися, не дивлячись на те, що у нас майже відсутня армія, майже знищена економіка, внутрішня політика йде під куту під хвіст, і загалом наші справи то не особо ахті. Я сподіваюся, що ви поможете мені, допоможете, якщо ви додивилися, звісно ж, відео до цієї хвилини, а що ви допоможете мені порадами, там, не знаю, можливо, якимось замічанням, можливо, ви щось помітили, то, що я не я, що те, що помітив, не я помітив. А це в всякому випадку чекаю на ваші відповіді, чекаю на ваші коментарі, і бо це дуже важливо. Сьогодні ще, шановні мої, в сьогоднішньому випуску, точніше, ми будемо і надалі готуватися до нової війни, до війни проти Кримського ханства. Я буду всіма силами підготовуватися до війни із Кримським ханством, так як вони є тепер нейтральною державою. В тисяча сімсот п'ятдесят шостому році, якщо мені пам'ять не зміняє, буде білий мир із ними все ж таки вичерпається, тот мир, який ми заключили з ними. Є можливість створити Україну, як я вам казав, але поки я цього робити абсолютно не буду. З внутрішньої політики в нас такі кепські справи, подивіться, мінус чотири тридцять вісім сотих є в нас грошенят.
Кримське ханство проходить через наші провінції. Є в нас окупована одна провінція, також в Херсон ідуть повстанці. Загалом, чесно кажучи, дуже кепські справи. Навіть Черкесія, яка є нашим васалом, нічого не зможе допомогти нам у цьому, у такому становищі. Я б дуже хотів, якби пруська держава ще під, під час війни була і перемогла тих повстанців, але маємо, що маємо, і нічого тут не зробиш. Ну що, шановні мої, думаю, на цьому ми будемо прощатись. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Готуємося до війни проти Кримського ханства, все ж таки я це зроблю. В наступному відео ми разом з вами будемо бачити війну проти Кримського ханства, де я спробую взяти Кримський полуострів повністю до нас, а також декілька східних українських земель, а щоб остаточно наблизитися на останній такий, останній етап, останню позицію на наше об'єднання всіх українських земель під прапором гетьманської держави. А на сьогодні, шановні мої, це все. Я дякую всім за перегляди, дякую за те, що ви з Закарпатським геймером підтримуєте нас із братом у розвитку україномовного YouTube. Це дуже важливо для нас, це дуже добре, що ви так добре сприймаєте наш канал. В всякому випадку низький вам уклін, тому що якби не ви, навряд чи, шановні мої, ми змогли б щоб із моїм братом досягти. Попробую все ж таки своїх внутрішній політиці. Ті сослов'я мене просто бісять. Подивіться, бояри мають нуль відсотків підтримки, горожани нуль відсотків підтримки, а священники лише тридцять шість відсотків підтримки. Це просто катастрофа. А де, ладно. Краще будемо це бачити в наступному випуску і потихеньку будемо відновлювати всі свої позиції гетьманської держави. В всякому випадку, до побачення всім та хай вам щастить.